Дуже хотілося попасти в якийсь нормальний підрозділ, щоб нести там службу по захисту країни.
Прилучанин Богдан мав освіту психолога, працював на агропідприємстві. Із перших днів повномасштабного вторгнення російської армії разом із товаришами прийшов до центру комплектування та соціальної підтримки у Прилуках. Там чекав мобілізації, принципово за військовою спеціальністю танкіст. В ті дні місцеві захисники ще не мали в арсеналі власної броньованої техніки, тому чоловік допомагав ЗСУ вирішувати цивільні потреби. Вся його родина лишалася у Прилуках.
Хлопці намалювали плакат в листочку, в клеточку «Хочу танк». І через 3 дні я вже друзям скидав це фото, а потім я скидаю, як я стріляю з танка. Кажу, то що тобі таки дали танк? Ти таки випросив танк.
До лав ЗСУ Богдана мобілізували 11 березня. Свій перший бойовий виїзд він здійснив після 23-річної перерви як командир танкового екіпажу «Гром» на трофейному Т-72. Це сталося 15 березня неподалік села Рожнівка Ічнянської громади.
Сутки чекали колону, вночі було мінус 9, я ще собі, ну, я мисливець, сам собі думаю, переночую, ну круто, як в засаді, якщо ще мороз, все, і було б круто, якби дочекались. Ну і десь на 11, 12 вже через добу ми дочекались, пішла колона, почали працювати, розвідники ми. Було круто дивитися, як вони тікають. Нету такого в вашем ебучем Улан-Баторе, блядь, да? В вашем Сахнухосранске. Даже, сука, жаровень у вас нету, блядь. Это бабушка, наверное, прислала, блядь, из Улан-Батора, нахуй. САУ я знайшов м'ясорубку ручну, оцю, як в бабусі, дві жаровні такі дбайливо загорнуті в пакетик, ну, десь витягнули. І в консервацію, помідори, мед, все, мабуть, припало до смаку цим бурятам.
Його перший танк згорів біля села Крупичполе 15 березня. Тоді навідником у екіпажі був ічнянець Сергій зі псевдо «Курсант».
Отримали прильот у відповідь. Ну, я зрозумів, такого сильного відчуття, ну, ні струсу ніякого не було. Я просто в триплекс побачив вже вогонь на танку. Нас скинуло з моста, ну, але досить вдало все вийшло, ми з лінії вогню вийшли. Ми з башні вилізли і почали відхід уже в пішому порядку, бо машина горіла.
На території Прилуцького району до деокупації Чернігівської області Богдан зробив до 6 бойових виходів. Був задіяний в охороні Ічні.
Якби мені хтось сказав, що я буду по своєму району, через своє село їхати, <laughs> будуть виходити люди проводжати по Прилукам, мимо свого будинку буду їхати. Звичайно, не міг навіть Так, навіть сні не міг придумати по центру, на світофорах.
На танку. 5 місяців із кінця травня до кінця жовтня Богдан у складі 54-го ОРБ на здобутій на Прилуччині трофейній техніці виконував бойові завдання на околицях Бахмута. Тоді його екіпаж складали навідник із Ічні та механік із Житомирщини.
А Гром такий спокійний, що пиздець.
Це ж Богдан наговорив.
Ти його їбеш, а він так спокійно відповідає.
Вони не кидали з переляку свою техніку, там було зовсім інше. Було страшно, було шкода товаришів. По-різному, ну, виконували бойові завдання. Там по-іншому відносяться до військових. Якщо в нас <laughs> кожний, хто бачив, спішив там з корзиною, з торбою, просто що-небудь зробити для військових. Там відношення було зовсім інше. Але є люди, які там бабуся тихцем перехрестить себе, хрестить нас, коли ми рухаємось. Це навіть сльози викликало, що так, ну, небагато людей, але хтось нам співчуває, вірить в нас і хоч, ну, якимись просто жестами просто підтримує.
Нині Богдан готується до нових бойових завдань.
Всі знають, що мене не відмовити. Якщо я вирішив, то треба йти.
Про майбутнє після перемоги він говорить так.
Хочеться повертатись до мирного життя.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.